Ось він красун. Запав він мені в Києві, був на виставці.
Знімай відео.
І наразі він тут. Це перевірка якості собак на мужність. Дуже гарний, дуже гарний, мені дуже подобається він.
Оця виконувала.
Що, дивися, буде виконувати зараз.
Оця виконувала.
Де біля, бачиш, біля тьоті, де це її хазяїн, його хазяїн.
Мама, оця зловила оця. Оця. Оця.
Так, це вже зробила, всі по черзі.
Так, всі по черзі.
Так, тепер іде. Хоп, нападає, бачиш?
Красун.
Я не сказала. Ай.
Дуже гарний, дуже гарний.
Ай.
Красавчик.
Оця? На фонарик?
Це кобель довгошерстної німецької вівчарки. Там от буває мені пишуть робоче, не робоче, нема такого. Опа.
Поліція оце.
Да, нападає.
Красавчик. Каже, давай ще.
Оця вже зловила оця.
Молодчага.